Прокуратура автономії здійснювала процесуальне керівництво у ста тридцяти трьох кримінальних провадженнях, пов'язаних з незаконним проведенням шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року так званого загальнокримського референдуму. Насамперед, це особи, які своїми рішеннями дали формальний привід, підставу для проведення цього референдуму, тобто це депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим та Севастопольської міської ради, які приймали рішення про проведення цього загальнокримського референдуму на своїх сесіях, незаконні рішення, бо таке рішення суперечило Конституції України, і цим рішенням вони надавали допомогу Російській Федерації в легітимізації окупації, при приданні певних, ну, відомості якоїсь законності цих дій. То сто вісімнадцять обвинувальних актів відносно цих осіб у нас вже направлено до суду. Голова комісії з проведення референдуму, знов-таки цими ж Верховної Ради Автономної Республіки Крим тоді було прийнято рішення про утворення комісії з проведення референдуму цього, головою якого був призначений тодішній голова виборчої комісії Автономної Республіки Крим, та, ну, фактично члени цієї комісії. І наразі обвинувальний акт відносно нього знов-таки знаходиться на розгляді в суді. Збір доказів при відсутності доступу до території він є ускладненим, оскільки фактично докази, документи, основні свідки подій перебувають там, але прокуратура автономії за вже роки роботи по окупованій території напрацьовані певні методики, ми використовуємо як можливості загальнодоступні джерела отримання інформації, взаємодіємо з міжнародними і українськими громадськими об'єднаннями, застосовуємо можливості міжнародного співробітництва в кримінальних провадженнях, завдяки чому отримуються відповідні докази.